Якою має бути ідеальна книга для дітей? Звичайно, вона має бути цікавою і захопливою. Вона повинна бути написана зрозумілою мовою, а ще вона має виховувати. Але непомітно, мов би то ненароком, щоб дитина в жодному разі не подумала, що її повчають.
Усі ці характеристики справжньої сучасної дитячої книги зуміла відчути і поєднати уманська письменниця Марина Павленко. дві тисячі восьмого року її «Миколчині історії» захопили журі всеукраїнського конкурсу на кращі твори для дітей «Золотий лелека» і вийшли окремою книгою у видавництві «Грані-Т».
Я в кожній своїй дитячій книжці намагаюся писати так, щоб вона була цікава і дорослому читачеві, тому що мені здається, якщо книжка цікава не цікава дорослому, то вона й дитині не цікава. Завжди в моїх книжках є дорослий підтекст, та врешті-решт, де в нас самих межа, де ми діти ще, де ми дорослі.
Миколчині історії теж були написані і для дітей, і для дорослих. Дітям, безперечно, буде цікаво прочитати про пригоди Миколки і його вірного друга собаки Найди, які можуть нагадати їм про пригоди іншого, добре відомого кожній дитині хлопчика Тома Сойера. Тут теж будуть і розбишацькі розваги, і перше нерозділене кохання, і героїчні вчинки. Дорослих же ця книга відволіче від буденних клопотів і нагадає, ваша дитина завжди потребує уваги, любові і підтримки.
Миколчині історії – це дійсно історії, писані на межі усмішки і сльози, скажімо так. Все-таки перемагає усмішка. Це такі невеличкі оповідки про хлопчика Миколку, як неважко догадатися, який так, з так званої неблагополучної родини, про батька свого він нічого і не чув, мати його якось завжди зайнята, то відчимом, то клопотами домашніми.
Вижити Миколці у такому байдужому світі допоміг його собака Найда, якому він порятував життя і який став його найближчим другом. Найда найкраще розуміє настрій свого товариша, живе з ним у халабуді, збирає на пустирищі пусті пляшки, чекає його зі школи. Марина Павленко говорить, що розказана нею історія не трагічна, вона вірить, що у житті її героя усе буде добре, бо ж попри всі складнощі, з якими він зіткнувся у такому ранньому віці, він вміє товаришувати, любити, допомагати і вірити у свого тезку, Святого Миколая. У власній творчості прагну поєднати багато складників, досягнути максимальної динамічності та ємкості сюжету, легкості й образності мови, правдивості, життєвості відображення, свіжості образів, розкриває секрети своєї професії письменниця Марина Павленко. Вона починала з поезій, потім перейшла на повісті та оповідання. Згодом здобула перемогу на всеукраїнському конкурсі радіоп'єс. Нині ж Марину Павленко знають в Україні передусім як автора книг для дітей та підлітків. «Русалонька із сьомого В або Прокляття роду Кулаківських», «Русалонька із сьомого В та Загублений у часі», «Півтора бажання», «Казки старої Ялосоветиної скрині», «Миколчині історії» та «Домовичок із палітрою». Окрім того, Марина Павленко – доцент кафедри української літератури й українознавства Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини та автор монографії «Тичининська формула українського патріотизму». Поряд із тим, наша сьогоднішня гостя також захоплюється малюванням і власноруч проілюструвала кілька власних книжок. А ще вона мама двох донечок і близька знайома багатьох наймолодших українських книгоманів. Справжній читач – це може навіть цінніше, ніж справжній автор, говорить Марина Павленко. Талановитих авторів багато, а талановитий читач – це все-таки у чомусь подвижництво.
Пані Марино, ви колись сказали, що читач є ціннішим за письменника. Мені цікаво, чи в самій собі ви цінуєте більше письменницький чи читацький дар?
Чесно кажучи, я дуже боюся, молю Бога ніколи не опуститися до того анекдотичного, що чукча не читатель, чукча писатель. Мені здається, це дуже небезпечно і ганебно, можливо, скажімо так. Тому я намагаюся постійно читати. Як правило, це виходить іноді спонтанно, тому що часто мені дарують книжки мої знайомі автори, і я намагаюся їх перечитувати. Тому от виходить, що ніби я не сама добираю споживчий свій кошик, так би мовити, а він диктує мені обставини, диктують його, але по можливості і намагаюся якісь дійсно розрекламовані, можливо, новинки чи якісь особливі теж бути в курсі, слідкувати. А також дуже допомагають мені, до речі, тут часописи літературні наші, зокрема, от ваш харківський «Березіль», я кажу це не ради красного слівця, а дійсно щиро, тому що він, по-перше, я вважаю, дуже гарний орієнтир в книжковому морі чи в книжкових джунглях літературних. Також інші часописи, і «Вітчизна», і «Дніпро», і «Київ», тобто намагаюся от бути, саме вони мені допомагають, і дуже, і «Літературна Україна», і Українська літературна газета, тобто допомагають якось орієнтуватися.
Сьогодні ви познайомилися з харківськими студентами і школярами. Наскільки вони є активними читачами, на ваш погляд?
Вони не просто були слухачами, вони диктували мені свої умови зустрічі, вони підбирали цілу купу відгуків на мої твори, кілька сценок на мої твори. Тобто дійсно продемонстрували себе дійсно як активні дуже читачі, тому щодо цього видно, що так було мені приємно, що готувалися, з відповідальністю поставилися, це дуже так приємно, і несподіванкою приємною було.
Для вас, як для письменника, такі зустрічі є важливими?
Мабуть, що так. Я згодна з Ліною Костенко, десь що вона каже, що письменник повинен, коли мовчить, тоді він пише. А коли от він їздить і багато говорить, то він, звичайно, менше пише. А з іншого боку, я вважаю, що в наших обставинах, коли, можливо, і немає належного книгорозповсюдження, і немає належної реклами книжки, це дуже важливо – чути живе слово, це своєрідні і мандрівки Україною.
Ми зараз маємо можливість помандрувати у світ нашого книжкового кошика і дізнатися, що сьогодні поклала до нього Марина Павленко.
Це дійсно дуже так красиво. Мені здається, от споживчий книжковий кошик. Це, мені здається, це термін, який варто рекламувати, а не тільки от той споживчий кошик, про який завжди ми говоримо. Дитячою класикою я завершу. Почну з того, що, мабуть, з цих двох книжок. Чому? Просто дійсно як постать Євген Чикаленко. Свого часу я вже колись позичала отаку книжку знайомих і перечитала її всю. І вона мене дуже вразила просто і людяністю, інтелігентністю, і от тим меценатством, можливо, навіть на сьогодні втраченими якостями. А ось ця книжка для мене ще новина «Людина на тлі епохи». І мені здається, вона тільки доповнить той образ дуже такого унікального чоловіка, який заслуговує ще на своє поцінування. Марія Матіос, саме книжка оповідань «Нація», у мене є її перше видання цих оповідань. Якщо чесно казати, мені саме «Солодка Даруся» найбільше Марії Матіос подобається, але оповідання її по-своєму цікаві, видані дуже схожі, до речі, як видання «Солодкої Дарусі». Безперечно, що це вже класика, і безперечно, що такі книжки мають бути вже в кожній шануючій себе родині. І завершити хочу навмисне саме дитячою класикою. Чергова книжка із серії про пригоди в лісовій школі. У нас вже кілька вдома їх є. Я знаю, як, з яким задоволенням читає їх моя молодша семирічна донечка сама, як вона ілюстрації власні, в неї вже цілий цикл власних ілюстрацій до лісової школи, тому знаю, що це те, що завжди, те, що вічне. Хоча, як на мій погляд, от мені, як причепливій авторці, навіть десь там хотілося б більше підводних течій, більше якихось там сюжетних поворотів, глибини характеру якоїсь різноманітнішої, але діти сприймаються на ура, і я пригадую, що і колись і я ці книжки обожнювала. Також ось така книжка «Русалонька» Андерсена, тому що я пригадую, як в дитинстві я любила цю книжку, як я над нею ридала, тому що там печально закінчується це кохання. Я пригадую, як в збірнику книжок інших, без ілюстрацій, в мене є гарні казки в перекладі Галини Кирпи, дуже симпатична добірка Андерсенова. Я читала своїй донечці старшій спочатку, як вона наплакалась над цією казкою, тоді молодшій, як ми разом тоді наплакались над нею. Це, така, це такі сльози, що вони світлі, вони очисні, вони єднають. Це така класика, яка має бути в кожній родині.
На жаль, сьогодні в Україні класику дуже мало перевидають, саме українську класику. І мені здається, що якби її перевидавали і перевидали, наприклад, поезію Павла Тичини, ви б її обов'язково поклали до цього кошика. Мені здається, що ваша і творча, і наукова діяльність дуже пов'язані з цим поетом. Чи справді це так? І поетом якого рангу для вас є Павло Тичина?
Дякую, теж таке дуже і гарне, і актуальне запитання. Павло Тичина дійсно для мене знакова якоюсь мірою постать, і не тільки тому, що наш Уманський педуніверситет носить його ім'я, до речі, носить випадково, Тичина навряд чи і бував в Умані, а тому, що і дисертацію свого часу я писала за Тичиною, і для мене він відкрився дійсно як глибоко трагічна, глибоко українська, дуже людяна постать. До речі, і з Харковом, зрозуміло, що дуже пов'язана його доля, своєрідні його відгуки, до речі, про Харків, не завжди позитивні, але це, мабуть, зв'язано з тим, що тоді трагічна така сторінка, трагічна епоха якраз саме припала на його перебування в Харкові. І зараз він мене, можна сказати, не відпускає, здавалось би, можна вже заспокоїтись, то хочеться сказати, що крім того, що видала вже і томик нових незаідеологізованих спогадів про Павла Тичину, де вже з сучасних, хто ще пам'ятає, зібрала якомога більше свідчень про Тичину вже як без прикрас, так би мовити, так він і зветься «З любов'ю і болем». Крім того, що написала ще ряд статей, і ось остання стаття має ось-ось надрукуватися в журналі «Українська мова, література в гімназіях, школах, ліцеях, колегіумах» про спільність Золотого гомону Тичини і Великого Льоху Тараса Шевченка. Такі своєрідні, ну, досить таких багато я нашукала там перегуків. Мені здається, що це вже така теж дуже актуальна і давно вже пора про це е, докладно сказати. Так, і ще й про дитинство Павла Тичини довелося писати. Довелося, я кажу, в найкращому розумінні, без жодних лапок, так би мовити, замовило то видавництво «Грані-Т», дитинство, до серії «Дитинства видатних людей». Але я довго вагалась, довго не наважувалась. Це мало того, що епоху треба передати, та ще й треба передати саме дитину, поринути в те дитинство. Але ризикнула, дійсно пройнялася тим дитинством, пережила. Ну і теж у серії «Життя видатних дітей» вийшло воно в «Грані-Т», а також ось-ось вийде в Ярославовім валу про його дитинство уже докладний матеріал, ціла повістина.
Якщо повернутися до дитинства і до тих дитячих книг, які потрапили до нашого кошика, то це була саме класика. А якщо ми будемо говорити про нові книги, видані в Україні, наскільки вітчизняних книг для дітей сьогодні вистачає маленьким нашим читачам, на ваш погляд, читацький і письменницький?
Як на мій погляд, все-таки вистачає. Головне їх шукати і головне їх використовувати. Я думаю, що головне, щоб ця книжка працювала і жила в вашому домі. Тоді, не, бо дехто, мені здається, більше нарікає, мабуть, тому що лінувався от піти в такий прекрасний магазин, як цей, походити тут тільки між рядами. Я думаю, що цілком можна отоваритися не на один місяць і довго собі, довгими, так би мовити, зимовими вечорами ще потім дійсно є що читати із сучасних книжок. Мабуть, важко зараз я не ризикну перелічувати сучасних авторів, яких і ми читаємо. Дуже багато ми читаємо в перекладі, в перекладі Галини Кирпи з норвезької, дуже багато в нас різних видань. От і пригоди Кота Пеле, і Елвіс Карлсон. Я думаю, хто хоче, той знайде собі, що почитати. Головне дійсно докласти праці і рухатися в цьому напрямку.
Ви як мама можете уявити, що дитину можна виховати без допомоги книги?
Я просто так бачу, що так часто, на жаль, робиться. І десь в якийсь момент був такий, що дитина моя хотіла десь більше теж згорнути, звернутися в бік телевізора. Я собі тоді вхопилася за голову, думаю, десь, мабуть, щось я прогавила. І ми тоді навернулися. Це було спочатку не так просто. От, спочатку десь вимагало якоїсь такої посиленої праці. Зі старшою набагато все легше. шістнадцять років їй вже. Тоді не було ні комп'ютерів, ні телевізорів. Це було... Тоді не можна було уявити цього. Тепер же з цим трошки важче, але мені дуже приємно, що такими, слава Богу, повернулися. Тепер моя дитина щодня, після, ну, раз у три дні після уроків з величезними портфелями і торбами маленька, іде ще в сусідній корпус своєї гімназії, бере там ще книжку з собою, несе. Після уроків вона її читає за три дні, за два, і занесе нову, і нову, і приносить чергову, це крім домашньої, нагадую, бібліотеки. Тобто вона вже без цього не уявляє життя. Часто і мене вимагає, часто я від неї вимагаю, вона мені читає.
Я вважаю, що це дуже великий плюс. По-перше, і почуття гумору в неї набагато краще розвинулося, і словниковий, звичайно ж, запас. І це велике єднання. Ми стали багато між собою ділити секретів. Це дійсно, це не телевізор, який, мені все-таки здається, він є і нікуди ми від нього не дінемось, але він швидше роз'єднує. Кожен сам по собі, коли дивиться телевізор. А це книжка, коли дитину садиш собі на руки, голівка до голова до голівки, книжку розгортаєш, вона пахне по-своєму, вона цей скрип книжки тримаєте разом, і смієтесь, і обурюєтесь десь разом. Тобто, що все, це, я вважаю, дуже дало багато чого нам.
Науковці Гарвардського університету довели, що читання книжок є запорукою гармонійного розвитку дитини. При цьому важливо, щоб у сім'ї книжки читали не лише діти, але й дорослі. Лише у такому випадку читання книг буде для дитини не примусовим, а звичним і бажаним. Читайте самі і обов'язково читайте своїм дітям. Гарного вам книжкового тижня!
Книжковий кошик — це не кошикова книжка, і тим більше не книжка про кошик. Книжковий кошик — це коли я нишком поринаю в телеефір, знаходжу улюблену книжку.